Влада Ірану потопила в крові протести, які вибухнули по всій країні на початку 2026-го. Щоб приховати масштаби вбивств, влада повністю вимкнула інтернет у всій країні.
За даними правозахисників, за наказом диктатора Аятоли Алі Хаменеї, силовики розстріляли на вулицях іранських міст до 30 тисяч протестувальників, а тисячі протестувальників опинилися за ґратами.
Так от, через небувалу жорстокість іранських силовиків президент США обіцяв втрутитися і допомогти протестувальникам. Однак режиму вдалося утримати владу. Що ж відбулося в Ірані і чи є надія на усунення від влади ісламістів, з'ясовували наші журналісти.
Січень став найкривавішим місяцем для Ірану за останні півсторіччя. А починалося все з невеликих протестів після чергового обвалу національної валюти ріала та спорожнілих полиць у магазинах. Люди почали виходити на вулиці, спочатку з економічними гаслами. Та дуже швидко вони поступились місцем політичним вимогам. Мільйони людей відкрито виступили за те, щоб покласти край диктаторському режиму ісламістів. 8 січня Іран занурився в інформаційний блекаут. Влада вимкнула інтернет і мобільний зв'язок. Це стало сигналом до початку різанини. Поки світ нічого не бачив, на вулицях Тегерана, Шираза та Ісфагана працювали кулемети корпусу вартових ісламської революції. Трохи згодом, коли цифрова блокада послабилась, світ здригнувся від почутого. Правозахисники стверджують, на вулицях іранських міст розстріляли зо три десятки тисяч протестувальників, ще 40 тисяч опинилися за ґратами. Серед них підлітки, студенти та лікарі, які допомагали пораненим. Водночас Тегеран визнав лише 3 тисячі загиблих, та й тих назвав терористами.
2427 невинних людей та працівників органів правопорядку та безпеки загинули на вулицях Ірану. Багато жертв були перехожими, яких вбили під час цілеспрямованих атак, або ж вони стали жертвами невибіркового обстрілу терористів.
Насправді протести на вулицях іранських міст були абсолютно мирними, а ось режим Аятол, який править країною майже півстоліття, знову показав свою жорстокість. Снайпери стріляли по беззбройних людях з дахів будівель, у тому числі урядових. Після першої інформації про велику кількість розстріляних, президент США Дональд Трамп відреагував на події емоційним дописом у соцмережах.
Іранські патріоти, протестуйте далі, захоплюйте свої установи, зберігайте імена вбивць і кривдників. Вони заплатять велику ціну. Допомога вже в дорозі.
Але допомога не прийшла. Трамп не наважився атакувати Тегеран. Американські ЗМІ, посилаючись на свої джерела в уряді, тоді писали, що військові не могли гарантувати, що операція в Ірані буде блискавичною і не переросте в тривале виснажливе протистояння. Але днями, як пише The New York Times, розвідка поклала на стіл президента США звіт, в якому сказано, що режим Аятол нині слабкий як ніколи і дуже вразливий. Це повернуло Трампу впевненість, і він знову направив бойовий флот до берегів Ірану.
Ще одна чудова армада просто зараз красиво прямує до Ірану. Тож побачимо. Я сподіваюся, справді сподіваюся, що вони укладуть угоду.
У цьому виступі Дональд Трамп згадав про операцію США «Опівнічний молот», яку Вашингтон провів торік 22 червня на території Ірану. Тоді шість американських стратегічних бомбардувальників Бі-2 у супроводі літаків-дозаправників злетіли з бази Вайтмен і завдали ударів по ключовому ядерному об'єкту Фордо, який розташований у горах. Для цього, за різними даними, використали від 6 до 12 керованих протибункерних авіабомб GBU-57. У цей же час американські підводні човни вдарили по двох інших іранських об'єктах у Натанзі та Ісфагані. По них випустили 30 крилатих ракет «Томагавк». Спроби американських військових знову атакувати об'єкти погано закінчаться для Вашингтона, пригрозили в Тегерані.
Ми маємо можливість завдати серйозної шкоди противнику, і він чудово розуміє, що будь-яка авантюра обернеться для нього серйозними втратами. Армія Ісламської Республіки Іран повністю готова захищати територіальну цілісність і незалежність країни, її політичну систему.
За даними американських журналістів, Білий дім розглядає широкий спектр інструментів впливу від військових до таємних операцій. Якщо Трамп вирішить вдарити, дії США будуть спрямовані насамперед проти силових структур іранського режиму. Це командні центри корпусу вартових ісламської революції, а також підрозділи Басідж та іранська поліція, які відіграли ключову роль у придушенні протестів, зазначає CNN. Ще один можливий сценарій – удари по фінансових інтересах іранської еліти. Аналітики зазначають, що керівництво Ірану контролює широку мережу комерційних підприємств у всій країні. Тим часом спадкоємець престолу Реза Пахлаві з-за кордону закликає до формування перехідного уряду. А в самому Ірані дедалі частіше чути про розкол всередині армії. Не всі офіцери готові стріляти в беззбройних співгромадян. Наразі ж режим виграв бій на вулицях, але остаточно програв майбутнє, зазначають аналітики. Кажуть, питання не в тому, чи впаде диктатура аятол, а в тому, коли це станеться.